Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Одеського Чорноморця, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. дванадцяте грудня дві тисячі тринадцятого рік, група Б групового етапу Ліги Європи, шостий тур, заключний вирішальний поєдинок П С В Ейндховен у себе вдома. Команди приймає Чорноморець Одесу. один нуль українська команда перемагає. Франк Джаджедже забив єдиний та переможний м'яч на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. А, тринадцять тисяч глядачів було на стадіоні П С В. Карлос Клос Гомес, іспанський суддя, обслуговує даний матч, і стартова розстановка П С В. чотири три три Філіп Коку, головний тренер команди, Зут у воротах, Йоргенсен, Рекік пара центральних захисників, Аріас Вільямс по флангах, Хільємарк, капітан команди, Хен, Хендрікс, Махер, трійка півзахисників, Локадія, Депай, Нарсінгх у нападі. Це стартова розстановка П С В. Це стартова розстановка, друзі, П С В. Чорноморець Одеса, Роман Григорчук, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка в одеситів. Безотосний капітан команди у воротах, пара центральних захисників Фонтанелі, Ковальчук, Зубейка, Андерсен, Мінейра по флангах, Гай, Ковальчук, Бабко. Трійка півзахисників. Ну і Антонов, Сіторейра та Дже Франк Джа Джедже у нападі. Це стартова розстановка Чорноморця Одеси. Друзі, ось, до речі, ось така була група Б: Лудогорець, Чорноморець, П С В та Загребський Динамо. Перед заключним матчем в обох команд, у Чорноморець та у П С В було по сім очок. Лудогорець, болгарська команда, в принципі, вже гарантувала собі першу позицію. Відповідно, Динамо Загреба шансів не було, а Чорноморець, П С В билися за другу позицію. І матч був дуже важливий. До речі, в Одесі Чорноморець програв П С В нуль два. Тобто за очними зустрічами перевага була в нідерландської команди. Ну і, в принципі, друзі, по різниці також. Тобто П С В випереджала, відповідно, Чорноморець перед останнім туром. Тому одеситам потрібно було тільки перемагати. Одеситам потрібно було тільки, друзі, перемагати. Але П С В грає у себе вдома, і навіть не зважаючи на те, що потрібно було перемагати Чорноморцю, П С В, в принципі, активно нідерландська команда цей матч розпочинає. Тобто важкими були Перші хвилини для української команди. Але потім і в Чорноморця, знаєте, цей момент розпочали вимальовуватися. Один з таких шансів був на тридцять другій хвилині матчу, коли Чорноморець небезпечна атака, передача, момент, небезпечно, удар! І не забивають одесіти. Дуже хороший момент був в одеської команди, але не вдалося його реалізувати. На тридцять дев'ятій хвилині матчу майже власні ворота не забили одесіти. Хороша пройшла атака в нідерландської команди по лівому флангу і майже не зрізали м'яч одесіти у власні ворота. Напружений матч, П С В тисне, але забити так і не вдається Нідерланд... нідерландській команді. Перший тайм завершився. А рахунок у матчі нуль нуль. У П С В вийде Бакалі, Пак Чісон та Тойвайнен вийдуть на другий тайм П С В. В Чорноморця Одеси вийде Лео Матас, Діденко і Кутас. Друзі, дуже важкий матч для української команди. Дуже важкий другий тайм був. Ось пригадується, там в П С В був момент на п'ятдесят другій хвилині матчу. Удар по воротах! Небезпечний удар на себе приймає вратарь одеського Чорноморця. Напружений матч, але одесіти атакують одесіти. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу у Чорноморця з Одеси. Вимальовується непогана контрвідповідь. Хороший момент у Чорноморця. Швидка атака. Сіто Рейра. Передача в один дотик на Франка Джадже. Удар головою. Гол! Це один нуль. Це Чорноморець Одеса і це один нуль. І це один нуль на користь української команди стає рахунок. Шикарний. Знаєте, друзі, по-перше, я би виділяв би подачу. Знаєте, друзі, я би, по-перше, я би виділив би у цій атаці подачу футболіста одеського Чорноморця Сіта Рейра, який віддав шикарний абсолютно пас на голову Франку Джаджі, і той і Франк молодчинка, да, просто молодчинка, пробиває головою, м'яч просто по якійсь шикарній траєкторії влітає в самісінький кут. Ну і Чорноморець це повністю влаштовує. Кінцівка матчу була за нідерландцями. Вони тиснуть, вони атакують. сімдесят другий матч, удар по воротах. Дуже неприємний. Ну, на місці воротаря одеського Чорноморця, який рятує свою команду. Потім ще там червону картку отримає дев'яносто дев'ятий номер. Червону картку отримає Сіта Рейра, який, до речі, віддав гольову передачу на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Кінцівка матчу була прям неймовірно напружена. Нідерланди, нідерландська команда мала золотий момент на дев'яностій хвилині матчу. Супер момент. Закидання, потім іде скидка головою на дальню стійку, і футболіст П С В, ну, здавалося, що це вже все. Здавалося, це гол, П С В зараз зрівняє рахунок і пройде далі. Але повз рот пробив футболіст П С В, він не забив якраз то цей момент.
В кінці кінців команда з Одеси перемагає з рахунком один нуль. Неймовірно важлива перемога. І Чорноморець Одеса перемагає П С В і виходить в плей-офф в одну шістнадцяту, де попаде на Олімпік Ліон. І в рівній битві команда програє ту битву. Олександр Ляказетт принесе французам перемогу. Але знаєте, друзі, навіть незважаючи на те, що одесіти вилетять, вони молодці. Те, що вони виграли ось цю дуель у П С В Ейндховен, Ейндговен, це вже, друзі, великий був подвиг для команди з Одеси. Команда з Одеси показала неймовірний футбол дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Суперфутбол від Чорноморської ко-, від Чорно-, від Чер-, Чорноморця Одеси. А статистика того матчу, хочу вам продиктувати якраз ту статистику. п'ятдесят дев'ять сорок один володіння м'ячем перевага П С В. дванадцять чотири удари по воротах перевага П С В. сім два удари в площину перевага П С В. І, друзі, за кутовими три три. Друзі, висновок давайте підіб'ємо. Е, Чорноморець команда продемонструвала високу організацію в захисті, переходячи з формації чотири два три один на чотири чотири два, що ускладнювало атаку суперника. Індивідуально також дії би виділяв би Франка Дже-Дже, е, Франка Джа-Дже, е, Франка Джа Джедже, який став героєм, да? Після шикарного паса Сіторейри пробив головою, забив гол, ну і злагоджена гра в обороні. Ось. П С В насідала команда на ворота суперника, тиснула, ну браво. Браво Чорноморцю, вистояли тиск суперника, перетерпіли, але найголовне здобули перемогу, яка в кінці кінців вивела команду в плей-офф. Чорноморець виграла, команда з Одеси, ну не виграла, виграла ту групу Лудогорец, болгарська команда, але Чорноморець посідає другу позицію, виграє боротьбу у П С В та у Загребського Динамо. Тож, приїдали ми, друзі, цей матч, вирішальний шостий тур групового етапу Ліги Європи, сезон дві тисячі дванадцять, перепрошую, дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять, дванадцяте грудня дві тисячі тринадцятий год, П С В Чорноморець один нуль. один нуль, Чорноморець перемагає. Друзі, побажаємо обом командам добра та щастя. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра. Найголовніше, друзі, будьте, е, щас-, щасливі завжди. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім пока.